Вітаю! Поговоримо про доволі цікаву тему FODMAP-дієта і принципи корекції у практиці нутриціолога. Що ж таке FODMAP? FODMAP – це є ферментовані оліго, дисахариди, моносахариди і поліоли.
Я працівник коледжу медичних наук в Жешувському університеті, і мені надзвичайно приємно сьогодні представити вам проблематику, яка є надзвичайно важливою як з точки зору популяційного здоров'я, так і нашого майбутнього.
W Uniwersytecie Rzeszowskim. Jest mi bardzo przyjemnie przedstawić dla Państwa dzisiaj temat, który jest bardzo istotny z punktu widzenia zarówno zdrowia populacyjnego, ale też naszej przyszłości, a mianowicie problem nadwagi.
Головне – показати шлях, провести цього пацієнта за руку. Звичайно, що важко почати, коли хаотичний стиль харчування, але поступово все це можливо. Тому використовуйте, радьте своїм пацієнтам, і якщо у вас з'являться запитання, я з радістю буду на них відповідати.
Шлунково-кишковий тракт іноді називають другим мозгом. Чому? Тому що він містить величезну кількість нейронів, більше п'ятисот мільйонів нейронів, <clears throat> їх більше, ніж в спинному мозку, знаходиться в межах шлунково-кишкового тракту.
Кетодієта – це модний тренд, який призначають а, ну, от багато блогерів. Причому забуваючи, що насправді справжня кетодієта – це метод лікування при певних патологіях, про яких ми сьогодні будемо говорити. Крім того, кетодієта – це не просто а, обмеження відповідно вуглеводів. Це дуже жорсткі правила.
Щодо середовищних факторів ожиріння у дітей, обов'язково слід в першу чергу звертати увагу на соціально-економічні фактори, ті, що стосуються батьків, стиль життя, психосоціальні, або в групах з нижчим економічним статусом, на жаль, дуже високий рівень споживання дешевої, низькоякісної їжі.
Przede wszystkim musimy popatrzeć na siedzący styl życia oraz status społeczno-ekonomiczny. W grupach o niższym statusie ekonomicznym łatwiej i częściej używa się taniego, śmieciowego jedzenia. Musimy popatrzeć na
Які можуть бути наслідки відмови від споживання молочних продуктів? Особам з непереносимості лактози слід потурбуватися про достатнє забезпечення у раціоні споживання білку, кальцію та вітаміну Д.
При голодуванні виникає дефіцит енергії, і МТОР перестає працювати, і запускається автофагія, і клітина оновлюється. Тому обмеження калорій покращує і продовжує життя всім організмом.
Антинутрієнти часто пов'язані з рослинним, сирим або веганським харчуванням і природним чином синтезуються в рослинах.
На сьогодні все. Буду рада вашим питанням. До побачення. Бажаю усім здоров'я!